It is important to emphasize that Mr.
Важливо підкреслити, що пан Данілов не тільки визначив проблему нанопластику, а й запропонував шляхи її вирішення.
Danilov not only identified the problem of nanoplastics, but also proposed solutions.
Що стосується нанопластику в океані, який призводить до його екстремального нагрівання, про цей процес я вже розповідав, то запропонований ним спосіб очищення вод від нанопластику – використання атмосферних генераторів води, або скорочено АГВ.
Regarding nanoplastics in the ocean, which, as I already described, contribute to extreme ocean warming, he suggested a method of water purification using atmospheric water generators, or AWGs. The application of this technology on a global scale would accelerate oceanic evaporation, which in turn would facilitate the removal of nanoplastic from the water, cool the ocean itself, and consequently cooling lithospheric plates beneath it.
Застосування цієї технології на глобальному рівні прискорило б випаровування води з океанів, що своєю чергою сприяло б очищенню вод від нанопластику, охолодженню океанічної води і, як наслідок, охолодженню літосферних плит під нею.
However, he noted that the AWG solution would not be as effective in the context of nanoplastics' impacts on the human body.
Однак він зазначав, що в контексті впливу нанопластику на організм людини вирішення за допомогою АГВ не є настільки ефективним. Причина в тому, що збільшення випаровування океану закономірно призведе до зростання вмісту нанопластику в повітрі, яке ми вдихаємо, а отже підвищиться концентрація нанопластику в організмі, що негативно позначиться на здоров'ї кожної людини, яка живе на землі.
Increased ocean evaporation would inevitably lead to a higher concentration of nanoplastic in the air we breathe. As a result, the level of nanoplastic in the human body would rise, negatively impacting the health of every person on Earth. Thus, one could say that AWGs, on the one hand, offer a real opportunity to cool the ocean and halt planetary overheating.
Таким чином можна сказати, що АГВ з одного боку – це реальний шанс охолодити океан та зупинити перегрів планети, і поки що інших ефективних рішень ніхто не висунув.
And as of now, no other practical solution has been proposed. However, on the other hand, by applying this methodology, which represents a lifeline for the ocean, we will encounter a new challenge, the more intensive infiltration of nanoplastic into the human body.
Однак, з іншого боку, застосовуючи цей метод, який є порятунком для океану, ми зіштовхнемося з іншим аспектом – інтенсивнішим потраплянням нанопластику в організми людей.
Yet, as Mr.
Однак, як наголошував пан Данілов, розв'язання проблеми впливу нанопластику на організм людини має лежати в іншій площині – у зміні його електростатичних властивостей.
Danilov emphasized, the solution to the problem of nanoplastics' impact on the human organism must lie in an entirely different domain, in altering its electrostatic properties.
З огляду на той факт, що вивести з клітин і з мозку нанопластик неможливо, то завдання полягає в тому, щоб, простіше кажучи, позбавити нанопластик його здатності накопичувати патогенний електростатичний заряд.
Given the fact that nanoplastic cannot be removed from cells or from the brain, the task becomes, in simplified terms, to strip nanoplastic of its ability to accumulate a pathogenic electrostatic charge. As Mr. Danilov noted, this is a problem that demands a comprehensive approach, one that spans multiple scientific disciplines: physics, chemistry, biology, and engineering.
Як зазначав пан Данілов, це проблема, що вимагає комплексного підходу, який охоплює відразу кілька наукових дисциплін – фізику, хімію, біологію та інженерні науки. Проте він акцентував на тому, що ця задача цілком досяжна, і якщо вдасться її розв'язати, шкоду, яку наносить нанопластик організму людини, можна зменшити щонайменше на 50%.
Nevertheless, he stressed that the task is entirely feasible, and if successfully addressed, the harm caused by nanoplastics to the human body could be reduced by at least 50%. The physiological and chemical consequences of nanoplastic would remain.
Залишилися б фізіологічні та хімічні наслідки від нанопластику.
Still, its electrostatic influence, which causes the most significant damage, could be neutralized, and that, in turn, would grant us additional time to develop solutions for its removal from the body.
Але саме електростатичний вплив, який завдає найбільшої шкоди, вдалося б нейтралізувати, що дало б нам додатковий час для пошуку рішень його виведення з організму.